Бриґітта Веніґер. Доброго ранку, мамо. Міко прокинувся, ще й на світ не зазоріло, і одразу розбудив малюка Мімікі. Уяви тільки, Мімікі, ми можемо грати стільки, скільки захочемо. Мамо, прокидайся. Вставай, мам, насупився Міко. Але мама спала дуже міцно. Ну, мам, прокидайся, давай грати, не відставав Міко. Невже тобі не хочеться? Ну, не зараз, сонечко. Можна я посплю, поки не продзвенить будильник? Хоч крапельку, ну, будь ласка, благала мама з-під ковдри. Добре, кивнув Міко. Ми дозволимо тобі поспати. Міко забрав мамин будильник із собою. Він уже знав. Як тільки маленька годинникова стрілка наздожене велику червону, будильник задзвенить. Але до того часу треба чимось зайнятися. Міко поперекидався по підлозі. Попрактикувався у грі «Морська фігура замри». Він навіть з'ясував, яким пальцем ноги найзручніше діставати до носа. Але коли Міко глянув на годинник, виявилося, що маленька стрілка здвинулася лише на трішки. Він зітхнув. І що тепер робити, Мімікі? Ось що, я гляну на свої книжки, вигукнув Міко. Шкода, що мама спить, адже вона полюбляє казки не менше за мене. Міко відклав улюблені книжки убік. Краще разом їх почитаємо, коли мама прокинеться. Раптом Міко почув тихе «Уррррр». Ой, що це? Міко глянув під ліжко, але там не було нічого, крім старої червоної шкарпетки. Тут він знову почув цей звук «Уррррр» і зареготав. Який я дурний! Це в мене в животі бурчить, а я злякався. Ходімо, розкажемо мамі Мімікі. Ой, ні, будильник ще не продзвенів. Тоді давай не пошукаємо чогось перекусити. На кухні друзі одразу помітили вазу з рум'яними яблуками. Міко заліз на стілець і вибрав найбільше. Смакота!
Прицьмокував він. Мімікі, пригощайся. Шкода, що мама спить, адже вона любить яблука не менше за мене. Міко відклав половину яблука. Краще разом доїмо, коли мама прокинеться. Міко дістав свої улюблені іграшки і майже вже розвеселився, як раптом подумав. Шкода, що мама спить, адже вона любить грати не менше за мене. Міко акуратно розставив фігурки на ліжку. Краще разом пограємо, коли мама прокинеться. Міко глянув на годинник, але стрілки повзли, як черепаха. Ох, зітхнув він. Ну чим же нам ще зайнятися, Мімікі? Знаю, зробимо мамі сюрприз. Міко знайшов кольоровий папір, знайшов стрічки і взявся до роботи. Нам треба поспішати, Мімікі, примовляв він. Вже майже час. Нарешті Міко та Мімікі тихенько прокралися до маминої кімнати. Вони обережно поклали подарунок на тумбочку біля ліжка і почали чекати. Їм так кортіло здивувати маму. Залишилося ще трохи. Транк, транк. Мама підскочила на ліжку. Доброго ранку, мамо! Ми з Мімікі запакували тобі трохи часу для сну, засяяв Міко. Гарно я вигадав? Ще як, усміхнулася мама. Тепер, мої любі, я відпочила і готова грати хоч весь день. І вона подарувала Міко найніжніший ранковий поцілунок. Мамо, матусю, підемо швидше, загальмував Міко, відводячи її за руку в дитячу. Зараз я покажу тобі все, що для нас приготував. Нарешті ти прокинулася, і ми можемо грати скільки захочемо. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.